Вітаю вас, хлопчики, дівчатка. Вийшла я з магазина, нічого не купила. Мені поміряла два плаття. Два плаття і тунічку поміряла. Але ж ви розумієте, одне плаття непогане, але я не дуже такий вже фасон люблю. І в мене таких тут двоє, тільки різного кольора. Ну, на що я буду купувати, да? На що? Я хотіла таке із льону довге. Було одне, але воно 9 євриків коштувало. Думаю, та ні, за 9 євриків я його купувати не буду. І не купила. А то, що ото поміряла, так то коштувало 4,50. Непогане. Воно не з льону, а таке хебешечне, але непогане. Отак попереду довше, довше і позаду, а бочки коротенькі. Ну, думаю, ні, не буду. Я. У мене таке саме тут є червоне з кружавчиками отут по спині. Ну, думаю, ну на що воно треба мені? Аби тільки купити, не буду я його носити. І воно безрукаве. А мені хочеться хоч маленького рукавчика, тому що, ну, безрукаве в мене на жару, то трошки хочеться, щоб прикриті рукава були, щоб ручки не обгоряли. А зараз піду до базарю, сходю, подивлюся на базарі, що там, як там. О, і тоді вже додому сяду та й поїду. Нема корабля. От. Королеви Вікторії нема. Отчалила вже. Ну, вона та й казала, що вона десь після шостої, після сьомої відчалить до того. У круїзу свій, куди їй треба. Ну, ви знаєте, радується те, що вітрець такий хороший і нема жари. Звісно, взяла оце парасольку, тягаю. Ой, на цю руку покладу. Парасольку тягаю. Ну, нічого ж не зробиш. Парасолька вона теж треба. Така всяка парасолечка. А то вдруг би дощ пішов, а парасольки в мене й немає. Так що Пойдем із парасолькою. Вон там водички трошки в мене, парасолька і шляпа моя. Ну, шляпу теж же ж, як же ж не взяти шляпу, а вдруг буде той, сонце вийде. Шляпа тут як тут. От канал Гранде. А тут зараз вода вся пішла, мабуть, бо вчора ми купались, води було мало. Води було мало. Да. О, ще й дощик якийсь там трохи зривається. Ну, я не боюсь дощику, бо в мене є парасолічка. А зараз я піду на базар, зайду, подивлюся, що там на базарі ми маємо. Та хотілося б щось би купити, якусь фруктонезу. А яку, та я й не знаю, персики можна того, як його, абрикосів. От. Та я й виноград люблю, але ж мені ж не дуже його можна. Так я його й не буду купувати. Отак от. От отак от. Ой, як хорошо. Вітрець. Так хорошо. Оце, бачите, тут барочки стоять такі невеличкі. Там ото церква попереду. Ось магазин о 8 буде відкриватися, вони ще не відкрилися, стоять, курять. Ну, куріть собі на здоров'ячко. На здоров'ячко куріть собі. Хлопчики, дівчатка. А що робить, як люди курять? Нічого ж не зробиш, правильно? Колись і я курила, і багато років курила. Десь почала, може, років 16. Та то курили того Біломорканал. Так я ото в них підтягувала того Біломору та й підкурювала. Ну, а тоді вже не давали гроші, ну не на цигарки ж, звісно. Давали там ото в 10 класі я вже підкурювала. Ну не так, що там ото постійно ж, да? А так ото потрошечку. От. Та то ж там з хлопцями у дворі з нашими, то таке ото трохи покурить. Короче, всяке таке різне. Ой, хороший вітрець, ой, хороший. Боже, як же ж хорошо, як оце такий вітрець. Що йдеш прямо тебе прямо радує оце все. Я не знаю, може, вам погано видно.
Що я погано несу, але ж почекайте трошечки. Ната заказала на Temu отого держателя. Так що мені він і прийде. Держатель. Так що трошечки зачекайте, і буде в мене нормальний, що я буду невеликий. Ната казала: "Давай оту палку селфі таку ото здорову". Кажу: "Ні-ні-ні, здорову мені не треба, бо то будеш іти, і всі будуть бачити, що ти із здоровою палкою йдеш. Не хочу. Здорову палку не хочу. Маленьку". Ну і Ната мені заказала невеличку. Ну і хорошо. Ото так. Ну, ще трошечки туди дойду, вам поснімаю і все. І піду далі до базарю. А на базарі не буду знімати. Там сама швиденько пробіжуся по базарю. Їдуть, блядь, хоч би один зупинився, ось один зупинився. А то їдуть усі, хоч би тобі хер по деревні. Хоч би тобі хер по деревні. Ось дитячі щось поставили, качели, каруселі. О, вода пішла, бачите, проход який. І вчора ото ми як були з Натою на пляжу, дуже вода пішла. Та що таке, воно в мене тут плаття розкривається дуже. А вже сидять, каву п'ють. Одні мужики газету читають. Читайте, читайте, пийте, пийте. А що вам робити? Ми такі пенсики. А гроші мають. Ну і що? Не почитати газету, не попити каву, як люди гроші мають. Звісно. Це ж не так просто, що як ото у нас в Україні. А в Finlandia теж сидять. Як хороші теплі дні, і вони сидять, і каву п'ють, і читають, гуляють, балакають. Так що якось ото так. Що робитиму, як прийду додому? А що я робитиму?
Трошечки повбираю, попилісосю, поли протру, бо це треба робити кожен день, бо воно той. Ой, візьму так на цю руку. Там фонтанчик якийсь, там теж якісь фруктонези продають і овочі, але тут дуже дороге. Так я. Ой, в мене тут один гудзик так високо розстібнувся, так треба його застібнути. Ой, невдобно. Опять скажуть, асфальта знімаю. Ну, а що ж, як мені треба гудзика застібнути? Ай, ніяк не виходить. Ладно, трошки ще вам поснімаю, тоді вже застібну гудзика. Он такий фонтанчик якийсь невеличкий. Ото так. Магазини закриті. Ви знаєте, я б, звісно, в таких теплих країнах би робила магазини, щоб були відкриті раненько. Щоб усі продуктові та і товарні, щоб усі були о 7 відкриті. Та ну хіба це можна, щоб той у таку оце жару тоді відкриваються о 10? Та це ж неможливо зовсім. Неможливо. Ідемо далі. Ідемо далі. Давайте я прервуся, зайду сюди, а там буде видно. Пока, па-па.